Е, були, коротше, давайте розкажу вам, е, напився же ж знову. Це. Ну, це піздець, я не знаю, в мене одні історії якісь отакі, блядь. Е, були в мейнкаста, там на корпоративі, на, всі, на вся хуйня, коротше, щось припили, пили, пили, припили, пили. Е, начався обстріл, та й щось е, Машка з Філіпом, щось такі, ну, щось туди, давай, може, до нас. Я кажу, я їбав, сука, ту деревню їхати до вас, блядь, пересадками, блядь. Кажу, давайте в нас, і, коротше, лишились в мене вдома. Щоб ви понімали, Філіп з поломаною ногою, по-перше, танцював. <laughs> Тут, блядь. По-друге, сидів, коротше, отако, отако сидів в чотири ранку десь. Отак сидів, отак. І, коротше, пісні, пісні, ну, грали пісні, і він, коротше, він не говорив слова, а просто мичав, поняли, яка хуйня? У нього очі закатувалися отак, наверх. От я, бо я відповідаю, боявся, що він скисне в мене в хаті, думаю, блядь, піздую додому, там собі, ну, як пси, знаєте, коли скисають, то вони уходять десь з хати оце. Думаю, блядь, старий, давай, блядь, тільки, тільки не тут, блядь, заїбав. І він, коротше, очі в нього закатувалися, він такий... Він тупо підми, підмикував, прикинь. Ну, ні, слова, видно, що слова знає, але мечеть, типа, в такт, ви поняли? Отака хуйня происходила. Пішов, тип, спати, отак пішов, отак встав. І тако, коротше, в нього нога поломана, він тако... Отак похуярив, коротше, на другий поверх спати, блядь. Е, ну не було його, блядь, не було його. Ну, хвилин п'ятнадцять, навірно, його не було. Я думаю, піду гляну, чи, типа, чи нормально він ліг спати, чи все норм з типом, ви поняли? Я підходжу, бачу, вертається тип назад, отак очі, отак. Отак, і він, <coughs> він отак от їбаше. Назад похуй сів, отако знов сів і знов мечеть, ви поняли? Піздець. Що за тип? Філіп Тремба, блядь, хто, блядь? Е, пішли вони спати з Машкою, ви поняли? Пішли вони спати, Машка теж піздець. Я тільки що на стрімі дивився, у них вони кажуть, що Машка каже, та ні, я типа п'яна не була, було вообще норм, по-моєму. Там, короче, два іменно, ну, рок-н-ролла піздець. А ну що за... По тріщинам очко від страха. А, по тріщинам, що це за слово ти таке не Філіп, дякую за рейд великий. Ви вже додивились ту хуєтінь свою. Розказували її історію якраз. Ви ж у себе розказували, але ви трошки у вас трошки скошена, скошена була трохи у вас історія, блядь. Ви впустили багато моментів. А потріщу я вам очко. Добрий день, блядь. Дякую, що ви прийшли, охуєть. Потріщу, все буде.
І вони пішли спати, коротше, я щось, блядь, розпереживався, що пообригують все, клянусь. Клянусь, по... Коротше, розпереживався, думаю, блядь, зараз... Ну, зараз заригають кімнату, блядь. А я дивився, я думав, типу, ну він тип не то, що буде ригати, він буде срати, стяти, все буде під себе. Отакий, ну, такий вайб, типа, був, <laughs> щоб ви поняли. Да, заботливо. І я, коротше, взяв два відра, ви поняли? Два, два відра, отак мені е, цей. Відкриваю до них отак комнату. Ну, це вже десь сім, пів сьомого ранку десь, коротше, відкриваю. А вони пішли буквально в два з половиною назад. Відкриваю кімнату з цими двома відрами, поняли? Лежить тупо, блядь. Ну, тупо персонаж, ви поняли? Лежить отак, отако. Я зараз від'їду, щоб ви бачили. Отак. Отак. Бля, клянусь в такій позі. Я клянусь вот в такій позі, отак. Голий нахуй. <laughs> Просто голий нахуй. Я хотів сфоткати, но думаю, я заходжу, він лежить, коротше, отак.
Привіт, дуже.
Отак. А Машка в це время, просто щоб, бля, я хотів сфоткати, бо картина піздець. Він лежить голий в розкаряшку, отак, а Машка отак іде. Представте, що оце кровать, оце кровать. Отак. Отут лежить Філіп голий, прям з хуєм, отак. А Машка на кроваті отак, отако на колінах, отак. Ну, на кроваті тільки лице, ви поняли? В Машки на кроваті тупо тільки голова з руками отак. І вона, бля, я думаю, що це, блядь, молилась, заснула, типа, хуй його знає. Що призвело до такого? І він лежить отак просто, я тако обходжу, в нього яйця, ви поняли? Тако обвисли яйця, прилипли до ноги, отак. На отак, на отаке, щоб ви поняли. <laughs> Клянусь, блядь, так хотів сфоткати, але думав, що неправильно поймуть, блядь. В нього яйця такого, от діаметр прилипання до ляшки був отакий, типи. Я вам клянусь, я в житті такого не бачив. Я думаю, що це... Що таке розтягнуте, блядь, це? І в нього прилипло, і він спить отак, все, йому похуй. Я одне відро з одної сторони, друге відро з другої сторони отак поставив. Тако, тако зробив. Бережи Господь, вийшов нахуй і все, блядь. У мене до сих пор цей, сука, хуйчик. Ну, яйця, щоб ви понімали, в два з половиною раза більші, чим хуй. Ей, бля, ну, блядь. Ні, то це нормально, блядь. Це нормально, блядь, ну, в нашому віці то то вже... Це нормально, з фізіологічної сторони все заєбісь там. Тремба бичара. Бля, я ще не знаю, він ще каже, бля, я дома ніколи голий не сплю. А я дома сплю чисто голий, ви поняли? Я оце не можу в цих трусах, блядь, це піздець. Завідуєш? Бля, бачив би ти, ти, сука, блядь, ну. Ну було хуйово піздець. Скажу так, це щось, короче, походу, із-за того, що так е, часто щось перепивав, ви поняли, і мене, короче, в ноль роз, е, розрядило, скажімо так.
Я оце, я третій день, вообще, я не знаю, як там, що, ну, що як Філіп, хто що, но мені, типа, пізда було. Ось а Маша теж. Я іменно, блядь, в мене ноль емоцій. Я тупо сижу, я тупо їбашу отак, їбашу Counter-Strike і піздець. А коли не розряджало, ну було, ну, було норм, поняв? Ти там наглюкався, ліг спати, проснувся, може хуйово, а на слідуючий день, типа, ну, вже норм. А ти прям стояв і розглядав цю прекрасну картину, ну я собі сміявся. <laughs> Я ж теж п'яний нахуй був. Я собі сміявся, я, блядь, сміявся самої ситуації і самої построєння оцієї, блядь. Я теж тупо мовчки кляцав комп'ютер, сторінки оновляв. Ну от, бачиш, щось нас, короче, щось ми неправильно зробили, блядь. Ти теж голий стояв? Та ні, блядь. <laughs> Ви за те, що дрюнькав збоку, таке могло бути. Але спочатку треба спитати дозволу, блядь. Щоб не було, не було непоняток цих. Добре, що яйця не почав лоскотати Філіпа. Та старий, вони так прилипли, що, ну, перед тим, як, як якщо і даже по, щось там по, полоскотать там надо, ну, просто ладошками отак брати, отак віддирати, і далі, типа, щось якісь дії робити, а так до цього ти не зможеш. А, як єсть. <laughs> Ще смішно, що я, коротше, Філіпу на ранок це не розказав, я розказав, що просто, типа, п'яний лежав, ну, голий лежав, тако просто в роз... От прямо один в один, отако в нього руки повністю, як, як звізда, блядь, отак лежав. А оце сьогодні дивився їхній стрім, що вони щось розказують, я вспомнив, що сука, тупо, блядь, така приліпуха така була, що піздець. Ну, жарко чоловіку, літо на вулиці, охуєть. Да, як Патрік. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову.
Time to party. Time to party. Time to party.